Те, що вони продовжують запускати і зараз дуже активно ці шахеди, ну, очевидно, вони хочуть виснажити нашу П П О. Це може бути свідченням того, що вони готуються до чергового масованого ракетного удару?
Я не поділяю точку зору, що вони хочуть його виснажити, тому як би, як би я викажу свою позицію у частині нарощування нашого П П О і забезпечення його усією необхідною кількістю номенклатур ракет. Тут направді в нас все добре. Чому саме травень став таким украй активним по атаках? На мій погляд, вони почали па- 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 полювання за патріотами. Вони зазнають стратегічної поразки у Бахмуті. Навіть для їхньої високотональної пропаганди треба давати хоч якісь наративи успіхів. І дійсно уполювати Patriot по-справжньому підтверджено для них у професійній і пропагандистській частині було би незмірно великим успіхом. Одна машина коштує у межах двохсот мільйонів, одна ракета коштує у межах від чотирьох до п'ятисот мільйонів, в залежності від комплектації. І для їхньої, даруйте за погану мета, метафору, аналоговнєтної зброї досягнути такої результату було б дуже і дуже корисно. Щонайменше дві батареї у нас працюють, в залежності як рахувати. Вони показали свій мега великий корисний результат. шість із шести – це щось безпрецедентне. І що найцікавіше, це зробили ми, українці, зробили за дуже коротенький термін навчання. Навіть американські високопосадовці у воєнному секторі, котрі мали дотик до патріотів, скажімо, під час роботи в Іраку в дев'яносто першому році і Кувейті, стверджують, що такої результативності від українців ніхто не чекав. І повірте, це персональний ляпас Путіну. Персональний.
Ну, якщо загальний рахунок підводити там сім один, мені здається, тому що перед тим, що був збитий один е, кінжал, який потім підтвердили такі, що це був, була ракета «Кінжал», тому сім нуль наразі на користь патріотів, і оцей тріумф русского оружия перетворений в ганьбу русского оружия, і результат – посадка трьох інженерів. Так, вони з певною відділом часу сажалися в їхні лагеря, але це повністю відтворює сталінський режим, коли неугодних інженерів сажали в табори.
Ми можемо тішитися тим, що ми збиваємо, і це справді фантастична, фантасти, фантастична, перепрошую, робота сил протиповітряної оборони. І Сі Ен Ен підтвердило, до речі, що Patriot збив і російський бомбардувальник, завдяки Patriot його було знищено.
Це тільки цікаво, якого типу.
Е, якого типу ніхто не скаже, очевидно. Але вони запускають шахеди, ми використовуємо е, для нас дуже дорогі ракети. І ми потребуємо далі захисту і підтримки партнерів, власне, в обороні протиповітряній. Правильно ми розуміємо?
Абсолютно правильно, і цей процес там на конвейер, і не буде тільки наростати. І німці оголошують про те, що Айрісті наступні системи до нас надійдуть, і вже до нас рухається, а можливо вже і став до бойового чергування дуже якісний, в якійсь частині навіть кращий комплекс, ніж Patriot британсько-французький САМП-Ті. Це також дуже унікальна Французько-італійський, даруйте, це також унікальна і дуже якісна машина.
Угу.
І з огляду на те, що великий натівський воєнний конвейер перезапущений, а це дуже великі гроші, недостатку у боєкомплекту до наших ракетних пускових установок зенітного класу не буде. В частині дороговизни, бо є дуже складна дискусія, чи, мовляв, мільйонними ракетами доцільно збивати двадцятитисячний шахед. Моя персональна позиція не як воєнного аналітика, а як громадянина доцільно, тому що як оцінити життя людини, дитини, який цей шахед може забрати.